Привіт! Недавно посадив черенки смородини на зиму. І були коментарі такі, що треба їх накривати чи не треба їх накривати. Зараз розкажу, що я думаю по цьому питанню. Ось так виглядає шкілка саджанців. Деякі, не знаю, отут може взагалі позаметало снігом, а там тільки чубочки, якщо короткі, то виглядають. Ви бачите, я взяв лінійку, зараз будемо міряти е, глибину снігового покриву. Для чого? Тому що сніг – це така собі ковдра для рослин. І коли є сніг, то рослинам мороз не дуже страшний. Наприклад, якщо взяти озиму пшеницю і як вона перезимовує, здається, така ніжна рослина, тільки в вересні посіяли, вже вона там посходила, і потім вдарять морози двадцять-двадцять п'ять, там подекуди до тридцяти градусів. Як вона перезимовує, як вона витримує, чому вона не замерзає? В безсніжні зими може вимерзати озима пшениця. Ну, але це тільки приклад я взяв озима пшениця, тому що це мені запам'яталося, колись в університеті це вивчав. От. А зараз, ну, сніг, він на всі культури так само діє, як вкриває їх, захищає від холоду, від морозу. То якщо говорити про, про пшеницю, то сніговий покрив три-чотири сантиметри зменшує, от, наприклад, якщо взяти, уявити, що це озима пшениця, якщо на дворі тридцять градусів морозу, ну, двадцять п'ять, наприклад, двадцять п'ять градусів морозу отут, то якщо заглибитися під сніг на три-чотири сантиметри, там де вузол кущення пшениці, якщо сніговий покрив тільки три або чотири сантиметри, то там буде п'ятнадцять. Уявляєте? От, і для рослини це нормально, вона не вимерзне при таких умовах, озима пшениця. Так само, я думаю, і малини. Точно не знаю, не досліджував, не читав. От. Але якщо є хоч трохи снігу, то повинно бути все нормально. От. Давайте перевіримо, який тут сніговий покрив. Ось тут, бачимо, замерзло так, тут двадцять від нуля будемо починати. Там до нуля, до нуля ще один сантиметр десь приблизно. Так що будемо вважати, додавати ще один, бо до нуля ще десь приблизно один чи пів до нуля, хай буде пів. Так, міряємо. О! Дивіться, яка товщина снігового покриву на нашій шкілці саджанців. десять сантиметрів, навіть десять з половиною. Це дуже багато. Там їм дуже тепло. Там, де корені, взагалі дуже тепло. Тут одинадцять сантиметрів. А отут може буде ще глибше.
Ні, тут дев'ять. дев'ять сантиметрів. Ну, але принцип зрозумілий, правда? Вони не повинні вимерзти, я думаю. Я так думаю. Ну як буде, ми побачимо весною. Тому залишайтесь на зв'язку, пишіть, що ви про це думаєте. І таким чином будемо комунікувати. Всього, до нових зустрічей.